Добрий ранок.
Добрий ранок. Нічого не смущає, що йде патрульна з синім маячком, ні?
М, Так я ж.
Перевагу в русі треба надавати службовому транспортному засобі, а не лізти, підрізати. Посвідчення водія, реєстраційний документ, страховий поліс на автомобіль.
А я вас не підрізав.
Сказав, посвідчення водія, реєстраційний документ на машину, страховку.
Ви- Так ви ж ускорились, і там, там відстань нормальна була, я, я перестроївся, що мені прямо їхати. Ви ж на педаль нормально натиснули.
Ти будеш мені розказувати, як мені їздити треба, що? Посвідчення не в дії показується, а показується пластикове. Ще раз повторюю, пластикове посвідчення водія в наявності повинно бути у водія.
У мене в дії, у мене в дії.
В наявності повинно бути у вас посвідчення, воно повинно бути при вас, а не в дії.
Ну воно є вдома наявності, в дії.
Мимо того, що дія є, да, це хорошо, що зробили дію. І воно бу- повинно бути при вас, так само техпаспорт повинен бути пластиковий при вас.
Ага.
Страховка не електронна, як всі попривикали електроночку, да? А на листочку А чотири спеціальному, така на бланку жовтого або синього кольору.
Угу.
Таксуєте, мабуть, да? Ще з утра не проснулись, мабуть, тільки виїхали.
Ні, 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 ну реально, там між, між мною і вами відстань нормальна була. Я б швиденько, ну ви ж натиснули реально. Я б, ну, я не думав, що там я так терміново там вам щось.
Якщо їде патрульна поліція, да?